Народи, Ваше Високопреосвященство, Владика Михаїл, всечесні отці, дорогі наші воїни, герої, які тут присутні, батьки загинувших синів і дочок, парафіяни, прихожани і всі люди доброї волі. Я низько вклоняю свою голову на тому святому місці, де уже кров'ю скроплена наша земля тілами синів і дочок. Я скорблю разом з усіма, що ми із вами несемо такі жертви, але нічого не буває безслідного. Так воювали всі українці. Здобудемо державу або помремо в боротьбі за неї. Такий уже дух, така уже сила і така наша воля. Тому, коли перший був похоронений Діонісій, на цьому місці тут стояла могила, символічно насипана, і ми на цьому місці вирішили з громадою і з владою, з керівництвом Сергієм Олександровичем, Вадимом Богдановичем залучити найкращих наші таланти, залучити кошти всі можливі для того, щоб можна було увіковічити пам'ять навіки в поколіннях. І задум був такий: повинна бути історія повна від хрещення Русі до Донецького аеропорту.